Алілуя, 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 святий всемогутній Отець Небесний. Дякуємо за цей день, за це богослужіння, за можливість прославити Тебе, Господь. Вся слава Тобі, вся слава Тобі, вся слава Тобі, Отець наш Небесний. Благослови, благослови своє Слово зараз, Господь. Кажи його своїм Духом Святим, використовуй мене і змінюй моє серце і серце всіх твоїх віруючих християн. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Алілуя! Можна сідати. Почну із такого радісного для нас, для мене, як для батька, радісної події. Відбулося свято в садочку у моєї старшої доньки. Да? І коли я дивився на це свято, там що вони робили? Вони там розповідали віршики, потім співали, танцювали. Я дивився, як моя дитина співає, як вона танцює. Тільки Господь Бог, мабуть, один знає, що в мене на серці, яка велика радість була. Я радів дуже сильно. Я дивився, як дитина моя, всі співають, а моя дитина стоїть, танцює в танці отак, крутиться, танцює і співає, і танцює. Було така радість у мене, як у батька. Невже ви думаєте, коли ми танцюємо і співаємо для Бога, у Бога менша радість за своїх дітей, чим у мене за свою дитину? Коли ми, як віруючі християни, танцюємо та співаємо для Бога, прославляючи Його в піснях і танцях, як радіє наш Отець Небесний за нас, за своїх дітей. Бо що потрібно є Богу від нас? Нічого, окрім хвали. Бо на хвалі Його трон і Його царство. Так пише Слово Боже.
Сьогодні трошки поспілкуємось на тему прославлення і поклоніння для Бога в піснях і танцях. Новий заповіт. Послання святого апостола Павла до Єфесян чи Ефесян. Четвертий розділ з 18 вірша. І не впивайтеся вином, в якому розпуста, але краще наповнюйтесь духом, розмовляючи поміж собою псалмами і гімнами, і піснями духовними, співаючи і граючи в серці своєму для Господа. Амінь. Повторю. Наповнюйтесь духом, розмовляючи поміж собою псалмами і гімнами, і піснями духовними, співаючи і граючи в серці своєму для Господа. Апостол Павло порівнює, що ні вина краще випити, щоб звеселилося твоє серце і навкруги. Да? Що робиться, коли ми випиваємо вино? Ну, я вже дуже давно не випиваю вино, але взагалі, людина, коли випиває алкоголь, вона починає зазвичай своїм радіти, співати. Радісно їй стає, і навколо людям радісно. Навіть більше зараз, коли я інколи попадаю, дуже рідко попадаю в суспільство там, де випивають, хоч трошки, я бачу, як вони радіються, і в мене таке відчуття, що я також трошки радісніший стаю. Але від вина це не та радість, від нього розпуста. Найбільша радість стає тоді, коли ти співаєш для Господа усім своїм серцем. Співаєш.
В житті кожного християнина повинна бути молитва, да. Кожен християнин повинен читати Слово Боже, да. Кожен християнин повинен поститися, так, але не менш важливе, або я б сказав, одне із найважливіших в житті християнина повинно бути прославлення, тобто співання Господу. Кожен із нас повинен співати для Господа. В свій час був такий хлопчик, а потім дядько, Давид. І за часів, коли Давид був іще хлопчиком, пас ягнята на селі, да? Був перший цар в Ізраїлі Саул. І сталося так, що Саул ослухався Бога, ослухався Самуїла, пророка, і Бог відступив від нього. І я хочу зараз прочитати перша книга Самуїла, 16 розділ, але спочатку один вірш. Після того, як Саул, цар Саул, він не послухався Господа Бога, був там випадок один, коли йому пророк сказав так зробити, а він зробив на своє, ну, як він захотів. То і Дух Господній відступив від Саула, а напав його дух злий, посланий від Господа. І сказали раби Саула до нього: оце злий дух від Бога нападає на тебе, нехай скаже пан наш, і раби твої пошукають тобі кого, хто вміє грати на гуслях. І станеться, коли буде на тебе злий дух від Бога, то заграє той рукою своєю, і буде тобі добре.
І сказав Саул до рабів своїх: нагляньте мені кого, хто добре грає, і приведіть до мене. І відповів один із слуг, і сказав: ось бачив я сина Віфлеємлянина Єсея, що вміє грати, лицар та вояка, і розуміється на речах, і чоловік хорошої постави, і Господь з ним. І послав Саул послів до Єсея і сказав: пошли до мене Давида, сина свого, що при отарі. І взяв Єсей осла, наладованого хлібом, та бурдюка вина, та одне козля, і послав через сина свого Давида до Саула. І прийшов Давид до Саула та й став перед ним. І той сильно полюбив його. І він став йому зброєносцем. І послав Саул до Єсея, говорячи: нехай остається Давид при мені, бо він знайшов ласку в очах моїх. І бувало, коли злий дух від Бога нападав на Саула, то Давид брав гуслі та й грав своєю рукою. І легшало Саулові, і ставало йому добре, і відступав від нього той злий дух. Амінь. Що сказано? Коли лється прослава, а Давид був найвеличнішим прославителем Господа Бога, найбільшим. Взагалі, всі псалми, ну не всі, половина псалмів, навіть трохи більше, написані ким? Давидом. Він дуже гарно грав, він дуже гарно співав для Бога. І не тільки, він ще й танцював для Бога. Одне із головніших, що робив цар Давид в своєму житті, це прославляв Бога. Ну, більшість Старого Заповіту, там, де пишеться про царя Давида, саме пишеться про те, як він співав, як він танцював і як він грав для Бога. Дуже багато там місць Писання. Хочу ще прочитати один випадок. Взагалі, ви знаєте, що Давида Господь, одну людину, яку Господь назвав в Біблії людиною по серці йому. Тобто Давид був людиною, чоловіком по серцю Бога, по серцю Бога.
Що Давид робив? Він тоді молився Богу, він постився, але найбільше, що він робив, це він співав Богу, грав Богу. І ще й більше, він не тільки співав і грав, він і танцював для Бога. Танцював, так. Я знаю, що багато церков зараз у нас в Україні це треба отак стати і стояти. Але ж Біблія пише зовсім інше. Давид робив зовсім інше. Наведу один приклад. Друга книга Самуїла. Шостий розділ, п'ятий вірш. Коли переносили Божий ковчег, цар Давид, він вже був царем, переносили Божий ковчег. І несли його з Авінадавового дому, що в Гів'ї, і йшли з ковчегом Божим. А Ахйо йшов перед ковчегом. А Давид та весь Ізраїлів дім грали перед Божим лицем усією силою та піснями, і на цитрах, і на арфах, і на бубнах, на гуслях, і на цимбалах. Далі. Далі я все прочитаю. І прийшли вони аж до горен Нахону, а Узза простяг руку до Божого ковчегу і схопив його, бо зворовилася була худоба. І запалився Господній гнів на Уззу, і Бог уразив його там за цю провину, і він помер там при Божому ковчезі. І стало прикро Давиду за те, що Господь покарав Уззу, і він назвав ім'я тому місцю Перец Узза. І так воно зветься аж до цього дня. І Давид злякався Господа того дня та сказав: як увійде до мене Господній ковчег. І не хотів Давид переносити Господнього ковчега до себе, до Давидового міста, а скерував його Давид додому гаттянина Овед-Едома. І пробував Господній ковчег у домі гаттянина Овед-Едома 3 місяці. І Господь поблагословив Овед-Едома та весь його дім. І донесено цареві Давидом, і говорячи: Господь поблагословив дім Овед-Едома за та все, що його ради ковчегу Божого. І пішов Давид, і виніс Божого ковчега з дому Овед-Едома до Давидового міста з радістю. І сталося, уважно, І сталося, коли ті, хто ніс Господнього ковчега, ступали 6 кроків, то він приносив у жертву вола та відгодовану штуку худоби. А Давид танцював перед Господнім лицем зо всієї сили. І ще раз. А Давид танцював перед Господнім лицем зо всієї сили. І Давид був оперезаний льняним ефодом. І Давид та весь Ізраїлів дім несли Господнього ковчега з окриком та сурмленням сурми. І сталося, коли Господній ковчег увійшов до Давидового міста, то Мелхола, Саулова дочка, виглядала через вікно і побачила царя Давида, що танцював та скакав перед Господнім лицем, танцював та скакав. І вона погордила ним у серці своєму. І принесли Господнього ковчега і поставили його на місці його серед намету, що для нього поставив Давид. І приніс Давид цілопалення перед Господнім лицем та жертву мирну. А коли Давид скінчив приносити цілопалення та мирні жертви, то він поблагословив народ іменем Господа Саваота. І він роздав для всього народу, для всього Ізраїлевого натовпу, від чоловіка аж до жінки, для кожного по одному буханцеві хліба, по одному кавалкові печеного м'яса та по одному виноградному калачеві. І пішов увесь народ, кожен додому свого. І вернувся Давид, щоб поблагословити свій дім. І вийшла Мелхола, Саулова дочка, навпроти Давида і сказала: який славний був сьогодні Ізраїлів цар, що обнажався сьогодні на очах невільниць своїх рабів, як обнажується який з пустунів. І сказав Давид до Мелхоли: перед лицем Господа, що вибрав мене над твого батька та над весь дім його, і наказав мені бути володарем над Господнім народом, над Ізраїлем, я буду веселитися перед Господнім лицем. І коли я буду погоржений ще більш від того, і буду низький у своїх очах, то при невільницях, що ти говорила, і при них я буду шанований. І в Мелхоли, Саулової дочки, по цьому не було їй дитині аж до дня смерті її. Амінь. Випадок, в якому описується, коли несли ковчег, виносили в Давидове місто. Що робив Саул? Він був підперезаний, а тоді ж трусів не було. І він плясав, танцював, написано, дуже скакав, пригав, плясав. Для кого? Для Господа. А його дружина Мелхола побачила і думала, тю, вона сказала, так не можна робити. А що сказав Давид? Буду танцювати, буду, бо я для Господа це роблю. Не треба дивитися на те, що скажуть про тебе інші люди. Ні.
Живи перед Богом, танцюй для Нього, співай для Нього, як Давид, і ти станеш по серцю Божому людиною. Чоловіком або жінкою станеш по серцю Божому. А той, хто це засуджує, як Мелхола, прокляття на ньому буде. Бо на Мелхолі прокляття стало, вона перестала, вона не мала дітей. Бо вона в своєму серці своїми словами засудила Давида за те, що він плясав і скакав. Тому якщо в тебе є якісь засудження, краще позбався них. Бо Господь бачить твоє серце. Є пісня така: «Я танцюю, як Давид». Танцюй, як Давид, співай, як Давид. Добре. Ще Слово Боже. А ще декілька віршів, декілька псалмів. Псалом 21, 3 вірш. Та ти, святий, пробуваєш на хвалах Ізраїлевих. Господь Бог, тут пишеться, що Господь Бог, Він пробуває там, де хвалять, славлять, прославляють і танцюють. Далі, є дуже багато псалмах, я лише декілька зачитаю псалмів. Псалом 80. Співайте Богові, нашій твердині, покликуйте Богові Якова, заспівайте пісню і заграйте на бубні, на цитрі приємній і з гуслями. Засурміть у сурму новомісяча на повні, бо в день нашого свята. Бо це право Ізраїлеві, закон Бога Якова. Закон. <laughs> Бачите, тут навіть написано, що це закон Божий, співати йому. Закон. Заповідь, закон. В псалмах написано. Закон Бога Якова, що? Співати та грати Богові.
Псалом 95, 94, 97. Почну, тут можна підряд. 94-й псалом. Ходіть, заспіваємо Господові. Покликуймо радісно до скелі спасіння нашого. <coughs> Вибачте. Хвалою обличчя Його випереджуємо, співаємо для Нього пісні. Бо Господь, Бог великий, і великий Він цар над богами всіма. Що, заклик? Співаємо, заспіваємо. 95-й. Співайте для Господа пісню нову, уся земле. Співайте для Господа. Співайте для Господа, благословляйте ім'я Його, з дня на день сповіщайте спасіння Його. Розповідайте про славу Його між поганими, про чудо Його між усіма народами. 96-й. Царює Господь, хай радіє земля, нехай веселяться численні острови. Почув і звеселився Сіон, і потішились Юдині дочки. 97-й. Співайте для Господа пісню нову, бо він чуда вчинив. Йому помогла правиця Його та святе ремено Його. Можна ще багато-багато шукати в Слові Божому, коли співати, співати, співати. Як ми відносимося до хвали? Як ми відносимося до прослави Бога? Наскільки її багато в твоєму житті? Я знаю, що деякі церкви старенькі, вони не приймають того, щоб віряни, які заходять в церкву, могли співати, могли танцювати. Але ж Слово Боже пише, що закон Божий співати йому. Богові треба співати. Бога треба прославляти. Бо взагалі, ви розумієте, що там, на небі, коли ми будемо з Богом, в Його Царстві Небесному, в раю, що ми там будемо робити?
Співати, танцювати для Господа. Так почнімо тут, бо й Царство Небесне тоді до нас прийде, коли ми будемо співати. Я не знаю, як у кого, але в мене, коли я всім серцем своїм заспіваю, таке відчуття, що Царство Небесне мене наповнило. І воно наповнює. Воно дійсно наповнює. Ми з'єднуємося. Господь Бог, Він живе там, де хвала Йому, там, де співи Йому. Він змінює тебе, Він приходить до тебе, Він Духом Своїм наповнює тебе, коли ти співаєш Йому, всім серцем співаєш. Серцем. Можна просто співати, а думки твої будуть десь там, плани якісь, як відпустку, чи як на роботу піти, чи щось інше. Така хвала Богові мало значить для Бога. Для Бога хвала, коли всім серцем, коли ти співаєш Йому. І тоді Він приходить, Він наповнює тебе, Він змінює тебе, Він змінює твоє життя, ти починаєш жити з Богом. Чому ми применшуємо? Чому? Чому віруючі християни применшують, зменшують значення прославлення для Бога, співів для Бога? Деякі взагалі не приймають, що можна для нього потанцювати. Та невже ви думаєте, як мене серце радується, коли моя дитина танцює, коли моя дитина співає, так і Боже серце буде радуватися, коли ти будеш його дитина співати для нього, танцювати для нього. Найбільше откровення цього, як ти радієш, коли дитина танцює твоя, коли співає дитина, так Бог буде радіти, коли ти дорослий начебто, але ти його дитина. Співай, танцюй для нього усім своїм серцем. І побачиш, чудеса Божі будуть. І назве Бог тоді тебе жінкою або чоловіком по серцю Божому. По серцю Божому. Тому якщо хочеш бути людиною по серцю Божому, прославляй Бога у піснях і танцях. Амінь. Алілуя! Слава тобі, величний Боже, слава тобі, честь і хвала. Дякуємо тобі за це слово, дякуємо за те, що ти змінюєш наші серця і даєш нам бути ближчими до тебе. Святий всемогутній Господь, Наповни нас, благослови наступний тиждень, Господь, благослови кожного з нас, хто намагається всім своїм серцем бути з Тобою, жити з Тобою. Допоможи нам, Господь, в цьому світі бути праведними. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.